Добрий ранок, дорогі друзі. Сьогодні понеділок, 27 січня. До наступного 2026 року залишилося 339 днів. Це час, щоб розпочати новий тиждень з енергією та натхненням. Пам'ятайте, що кожен день – це нова сторінка, і тільки ви вирішуєте, чим її заповнити. Тож починаємо цей день із усмішкою, чашкою кави, гарним настроєм і Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Це важливий момент згадати трагічні уроки історії, цінувати життя і боротися за мир. Для нас з вами це дуже актуально. Також сьогодні Всесвітній день молоковідсмоктувача. Це звучить трохи кумедно, але мамам, які ним користуються, точно не до сміху. Можливо, цей пристрій врятував багатьом години сну, нервів і здоров'я. Ну а для тих, хто любить витримані напої, є Міжнародний день портвейну. Це чудова нагода посмакувати щось особливе після важкого дня, але, як завжди, в міру. Ну а ще сьогодні святкують іменини Дмитро, Іван та Петро. Щиро вітаємо вас. Нехай ваші імена завжди звучать гордо, а день буде сповнений тепла та гордості. Так, зі святами розібралися, тепер у нас на черзі гороскоп, тож Овен. Ви сьогодні можете зрозуміти щось важливе про себе. Це буде не миттєве відкриття, а тихий голос у голову. Прислухайтеся до нього і дійте відповідно. Телець, ви давно думаєте про щось, але відкладайте на потім. Сьогодні варто просто почати не з великих кроків, а з першого, хай і маленького. Близнюки, день підходить для того, щоб змінити свій підхід до звичних справ. Рутинне завдання можна перетворити на творчий процес. Тільки спробуйте. Рак, ви звикли допомагати іншим, але сьогодні важливо подумати про себе. Щось, що давно було відкладене, потребує вашої уваги. Лев, це ваш день, щоб ризикнути і зробити те, що лякає. Маленький вихід із зони комфорту приведе до великої перемоги. Діва, те, що ви сьогодні зробите, здається дрібницею, але матиме довготривалі наслідки. Обирайте дії обережно, не поспішайте. Терези, спробуйте сьогодні уважніше слухати людей, між словами знайдете підказку, яка допоможе розібратися у важливому питанні. Скорпіон, ви готові зруйнувати бар'єр, який стояв перед вами тривалий час. Сьогодні не потрібні агресія чи наполегливість, лише розум і спокій. Стрілець, у вашій голові є цікава ідея, яку ви боїтесь озвучити. Зробіть це, навіть якщо здається, що це не на часі. Козоріг, день підходить для несподіваних поворотів. Приймайте все, що відбувається, з інтересом. Так вам буде легше адаптуватися до змін. Водолій, сьогодні буде день під знаками простоти і щирості. Не намагайтеся контролювати все, просто насолоджуйтеся моментом. Ну і риби, зупиніться на хвилинку і відчуйте момент тут і зараз. Все, що здається важливим, можна відкласти, якщо це не приносить задоволення. Так, по гороскопу це все. Далі у нас погода. Дивлячись на сьогоднішнє небо, важко не замислитись. А може, це прекрасний день для нових мрій?
Якщо дерева вкриті інеєм, варто чекати тепла, а от білі хмари нагадують нам, що зима ще не здається. Тримайтеся тепліше, бо мороз любить зненацька захоплювати. Ну і продовжимо прикметами. Якщо запітнілі вікна, скоро потеплішає. Якщо собака лягає на сніг, чекайте хуртовини, іній на деревах, значить весна трохи наблизилась. Ну і одразу про мотивацію. Життя – це не змагання, це ваш особистий шлях. Дозвольте собі йти своїм темпом, не озираючись на інших. Навіть маленькі кроки сьогодні наближають вас до великих звершень завтра. Пам'ятайте, що кожна поразка – це нагода для зростання, а кожен успіх – це результат вашої віри в себе. Навчіться приймати свої помилки і перетворювати їх на уроки. Не чекайте ідеального моменту, бо саме зараз це і є той момент. Оточуйте себе людьми, які вірять у вас, і головне, завжди залишайте в серці місце для мрій. Ну, а я на цьому, друзі, дякую, що провели цей ранок разом зі мною. Нехай ваш день буде наповнений натхненням, добром і теплом. Пам'ятайте, все найкраще починається з віри у себе. Тож починайте прямо сьогодні. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока.